Вітаю, я цифровий помічник від компанії MetLife, і сьогодні ми поговоримо про те, як змінити умови вашого договору страхування. Якщо у вас змінилися життєві обставини, важливо знати, які коригування можна внести і як це зробити. Будь-які зміни до договору страхування потрібно оформити офіційно. У більшості випадків це робиться шляхом подання письмової заяви до компанії. Заяву можна написати у довільній формі, але для уникнення непорозумінь та додаткових запитів зі сторони компанії краще використати готові форми, які доступні на сайті у розділі «Індивідуальним клієнтам. Бланки та форми заяв». Документ потрібно підписати особисто страхувальнику, а в деяких випадках ще й застрахованій особі. Надіслати заяву можна електронною поштою на адресу office MetLife U A. Які зміни можна внести в договір? Зміни, які набувають чинності відразу після отримання заяви. Зміна прізвища, зміна вигодонабувача, оновлення паспортних даних. Оновлення контактної інформації можна зробити телефоном без надання заяви. Зміни, які набувають чинності на дату чергового платежу. Додавання або відмова від страхових продуктів. Зміна страхувальника. Зміни, які набувають чинності лише на річницю дії договору. Зміна періодичності сплати страхових премій. Зменшення страхової суми, збільшення страхової суми, скорочення або подовження строку страхування. Які документи можуть знадобитися? Для внесення змін може знадобитися копія паспорта або іншого документа, що підтверджує особу, заповнена заява, декларація про стан здоров'я, якщо мова йде про зміну страхувальника, збільшення страхової суми, додавання страхових продуктів, які передбачають страховий захист на випадок захворювання. Після отримання документів компанія ухвалює рішення щодо внесення змін. Якщо зміни впливають на розмір страхової премії, клієнт отримає оновлену квитанцію для оплати. Змінювати умови договору страхування просто, головне знати строки та порядок внесення змін. А чи доводилося вам змінювати умови свого договору страхування? Діліться досвідом у коментарях. Дане відео створено за допомогою ШІ.